Побійся сліз, образивши людину, бо сльози піднімаються туди, де зарахується тобі провина, і помста повертається завжди. Побійся, якщо хтось на тебе, як то хтось на тебе плаче, від сильних і колючих твоїх слів. Для Господа не є важка задача, щоб віддати тобі таким самим. Побійся насміхатись над удовою, життя її і так украй важке. Не заставляй вмиватися сльозою, інакше таку участь сам знайдеш. Побійся ображати сиротину, бо за сиріт вступається сам Бог. Якщо сльоза сирітська не билине, то не прийдеш мимо бід тривог. Побійся чужу межу переступити і на чуже добро не зазіхай, бо прийдеться усемеро платити. Є бо закон, що сіяв, пожинай. Побіймося залишитись боржниками, не смій чуже присвоїти собі. У Бога є правдиві й точні ваги, щоб мірою відміряти тобі. Побійся насміхатись з інваліда, на нього гордо зверхньо не дивись, не знаєш, як у серці йому гірко, на його місце ти не опинись. І не спіши за ворога радіти, коли біда вернулася йому, щоб Бог, не відвернувши свого гніву на тебе, щоб його не повернув. Побіймось сліз, побіймось сили слова, побіймося колючих гірких фраз, не оминути нам нещастя й горя, як чиїсь сльози стануть проти нас. Слава Богу!